Вітаю всіх на моєму каналі з Туреччини, зі Стамбула. Я все ще знаходжуся тут. У минулому відео ми з вами каталися на острови. Я відвідала острів Хейбеліада та показала вам чудовий пляжний відпочинок тут, у Стамбулі. Рекомендую переглянути мій список відтворення. Там зібрані всі мої пригоди за останні два місяці. Від пляжів до постійних переселень з точки на точку. Моя пригода триває. Залишайтеся зі мною на каналі, попереду нові країни, це так, спойлер на майбутнє. А поки залишайтеся тут зі мною, вирушаємо у новий день разом. Сьогодні прямую на захід від нашої української спільноти, український ярмарок. Він в європейській частині Стамбулу.
Ох, як тут дрифтують кораблі. На це можна дивитися вічно. У Кадикої знайшла ось таку терасу. Вона знаходиться на другому поверсі а, причалу. Я буду зараз їхати на зустріч українсько-український ярмарок і саме звідси буду відчалювати. Поки є час до мого парому, ось тут розглядаю ось таку терасу. Ось так тут користуються громадським транспортом морським люди. Дуже зручно, недорого, доступно. Не тільки туристи, а й місцеві з роботи на роботу. Я зараз в азійській частині знаходжуся і буду їхати на європейську. Зробити це просто. Так, трап відкрився. І всі йдуть. Це до Еміньоню. Десь звідси буду теж я рушати. До Кабаташ. Моя зупинка. Моя зупинка Кабаташ. Багато людей вміщують такі кораблики. Дуже багато. Тут не тільки сидячі місця, а скільки влізе. А влізти може багато. Чудова тераса. Тут мені подобається.
В цій терасі можна подивитися на вечірнє сонечко, випити напої різні, адже поряд є приміщення, у якому поєднуються функції кафе, бібліотеки, книжкового магазину. Тут таке полюбляють поєднувати. І загалом, хоч і шумно, проте все одно доволі таки затишно, якщо чекаєш свого паромчику.
Я вже спускаюся до турнікетів, буду проходити контроль до свого паромчика, скористаюся Стамбул-карт транспортною та буду вже чекати паромчик унизу. Роздивлялася, як люди бігли на свій корабель, що вже відчалював, їх чекали. Можна бачити розклад, точний час і коли саме їде кораблик. Активно курсуючи між різними частинами Стамбулу, я помітила, що кораблі відчалюють і раніше, і трохи пізніше розкладу, як е, ти встигнеш, але все одно вони ходять доволі таки часто. Сьогодні прямую від Кадикьой до Кабаташ, і з моєї Стамбул-карт списалося трохи більше, ніж вісім лір, тоді як поїздка у метро разова коштує сім лір шістдесят сім кюрюшей на, на сьогоднішній день. Отож, поїздка кораблем коштує трохи більше, ніж поїздка у метро. Я думаю, що це досить доступно і завжди наголошую на цьому у своїх відео. І це цікаво, мені не набридає роздивлятися кораблики. Кожен раз я потрапляю на якийсь новий корабель, їх безліч видів, вони там по-різному облаштовані, є верхні каюти, і мені завжди цікаво подивитися на новий кораблик. Також нагадаю, що є кораблі, які допоможуть вам переїхати з одного берега на інший берег зі своєю машиною, мотоциклом. І мене захоплює цей морський вид транспорту тут, у Стамбулі. Я їду зараз у вечірній час, тому розгляну красу навколо у такому світлі сонця, що вже сідає. Обираю зручне місце для себе. Сьогодні хочу на свіжому повітрі подорожувати морем, отож розміщуюся саме тут і вже скоро поїдемо. Інколи на конкретний рейс людей дуже багато, іноді поменше, і можна все встигнути розглянути, комфортно розміститися. Буває по-різному. На кораблі вам запропонують купити чай, а також щось смачненьке перекусити. Моя подорож зараз триватиме хвилин двадцять-тридцять, я не спокушаюся на подібні покупки, але знати, що такий сервіс тут є, приємно.
Ось так тут можна розміститися, що я і зробила. Сьогодні сумний день. Сьогодні пішов від мене Кузя. Йому було п'ять рочків, мій улюбленець. На відстані ще важче це переживати. Але життя продовжується.
Обожнюю дивитися на цю панораму з хмарочосами, а також роздивлятися Босфорський міст. Он він, його не дуже добре видно на відео. Ввечері він гарно підсвічується вогнями, і ми з вами це теж подивимося, побачимо сьогодні. А я вже прибула у Кабаташ. Потім довгенько піднімалася крутими вуличками за своїм маршрутом і віднайшла заклад Арсен Люпен біля Таксіму, де відбувався український ярмарок. Мені треба було піднятися на терасу, на верхній поверх. Тут побачила знайому символіку та українську мову, подивилася на гарну панораму навкруги, але, чесно поділюся враженнями, сьогодні мені було тут не так комфортно та приємно знаходитися, як на День Незалежності, начебто наші люди, але якось я не відчувала себе у своїй тарілці. Було зашумно, затісно, і, якщо чесно, я досить швидко пішла звідси, можливо, не потрапила у необхідний настрій. Не знаю, ну, такий був день. Прогулялася суботнім Істіклялем, було дуже людно. Потім звернула на вуличку тиху, і на мене напали кошенята. Їх було багато, десь десять, і вони були досить активні, почали зі мною спілкуватися, живуть тут у тихому закутку, у них є там все необхідне для життя, такі будиночки, мамка десь пішла гулять і малеча розважалася. Кошенята підняли мені настрій, адже зранку весь день я ревіла за Кузею.
На ярмарку не затрималася довго, а вже знаходилася на європейській частині та так довго сюди добиралася, що хотілося продовжити цей вечір теж цікаво та різноманітно. Відвідала один заклад, що мені дуже сподобався, під назвою «Тераса». Такий барний заклад, скуштувала там артишоки. Подивилася, що кораблі ходять ввечері досить регулярно, та я ще встигну дістатися на корабликові в свою азійську частину. Тому європейською частиною мандрувала серед незнайомих для мене нових райончиків. Завітала до бару, який розташовувався біля готелю Marriott, і коли треба було піти до вбиральні, виявилося, що шлях до неї простягається через хол готелю. І в такі моменти я відчуваю, як поєднується непоєднуване. Оцей шум, гам Стамбулу з розкішшю, що знаходиться зовсім поряд. Стамбул – справжнє місто контрастів. Ось на вулиці хлопчик сидить, щось якісь недоїдки перебирає, а поряд проходить заможна, багата людина, вся у золоті, й прямує до розкішного свого житла. І тут це нормально, такий контраст міський. А я посмакувала коктейлем, пройшла стамбульськими вуличками цікавими та знов сіла на кораблик, щоб дістатися своєї азійської частини та доїхати додому. Ось кораблик, знов інші інтер'єри тут всередині, отакі шкіряні дивани, і людей було менше. І шлях мій був цікавим. Ось Босфорський міст ввечері. Кажуть, що на День Незалежності він підсвічувався кольорами нашого українського прапору. Не знаю, чи це правда, чи ні. Ось телевежа гарна та сучасна, теж її видно, це вже моя азійська частина. І ось так цікаво я прямувала додому. Воно того варте. Ось так ввечері побачити вогні Стамбулу.
Так, ділюся своїм турецьким досвідом. Люблю я отакі десерти купувати та куштувати. Типу рисовий пудінг, ви всі вже знаєте мою любов до такого типу десертів. Ну і вже я купляла такі баночки саме цього виробника. Є багато різних видів, і я зазвичай їх беру, навіть не вдивляючись в упаковку. Ну, шоколадний, ну, рисовий, все наче і так зрозуміло. Сьогодні ще також взяла ось такий.
І в останню хвилину мене ж все ж таки зацікавило, як оце все перекладається, тому що е, живу в Туреччині вже давно, і слово тавук я знаю. Тавук – це курка. І тут я замислилася, до чого взагалі тут курка? Е, перекладач мені теж сказав, що це слово перекладається куряча грудка. Ну, думаю, що це таке? Ну, це ж десерт. Відкрила, почала їсти. Бачите, нормально так пішов. На вигляд це як рисовий пудінг, на смак схоже на рисовий пудінг. Тут молоко коров'яче, рисова, рисове борошно у складі. І так склад дуже мілко написано, маленьким таким шрифтом. Я ж все ж таки роздивилася склад. Там він був англійською на упаковці, ось тут там дуже-дуже маленькими літерами. І у складі є куряче філе. Англійською мовою написано так, цей десерт виготовляється з філе курячого. Десерт з курячого філе. Я <laughs> таке ще не куштувала. Я думала, це просто такі смаколики і натрапила на щось унікальне. Це щось дивне. Взагалі смачно, я доїм, але вперше просто таке їм. Він за структурою схожий на рисовий пудинг і трапляються такі вкраплення невеличкі курячого філе. Напишіть у коментарях, ви б таке їли.
А це я підглядаю за сусідами. Кожен день десь о четвертій-п'ятій годині дня вони з сином виходять на дах своєї квартири та щось виробляють з голубами.
І поки мої сусіди навпроти щось там ловлять голубів на даху, я вам покажу розпаковку моєї вечері. Подобається мені тут одне кафе на винос. Вони працюють, і я там вже не перший раз беру їжу. Сьогодні у мене дві порції м'яса, бо хочу завтра менше виходити в день. Ось виделочки мені поклали, я замовила курку та телятину по одній порції. До замовлень вони завжди тут додають овочі, салати. О, сусіди там голубів закликають, щось там кричать. Я не знаю, що вони роблять з голубами. Я думала, вони їх ганяють з даху, але зараз я побачила, що він там тримав того голуба в руках.
А також сьогодні мені поклали сюди десерти. Я просто в шоці, бо раніше вони таким не відмічалися. Тут до м'яса йдуть закуски, але це ж отакі е, турецькі огірочки смажені, певно, що. Цікаво. Тут окремо у фользі величезна кількість лавашу гарячого. Тут отакі намазочки. Оця з морквою мені подобається, вона така з чесничком та морквою та сиром. Це щось незрозуміле, але певно, що баклажани якісь. І все інше зараз буду розпаковувати. Це окремо рис. Дуже смачний, такий тверденький, не розварений. Ще теж гарячий. Це все готують у кафешці, і це все входить до складу порції. Якщо ви, наприклад, замовляєте курку, вам ось кладуть додатково ось такі різні смаколики. А я ж шукаю м'ясо серед усього цього і думаю, що ж так багато лавашу, а де м'ясо? І тільки зараз здогадалася, що цей гарячий лавашик, він дуже гарячий, він тут ховає курячий шашличок. А це шашличок теля... з телятини. А де він? Ось він. Коштувало усе це двісті сорок турецьких лір. Було готово хвилин за десять і спакували мені, і я пішла собі додому.
Ось такі мої турецькі будні. Загалом не дуже часто вибираюся зі свого райончику, але бувають приємні зустрічі. Познайомилася тут з чудовою дівчиною в чаті українці у Стамбулі і зустрілася на каву. Ми прогулялися набережною, роздивилися такі потоплені кораблі. Отож, дні бувають у мене дуже різні тут у Стамбулі. А вечорами з'явилася у мене звичка годувати песиків та котиків турецьких.
Ну, пальцем це
Вже знаю деяких в, в обличчя, так би мовити, і товаришую.
Ти будеш їсти? Чи ти подивишся на нас як Я навіть пальцем сюди полізла, розумієш, Любов? Зараз почекай, почекай. О, все. Смачного. Будеш?
А де її друг?
У Туреччині дуже люблять вуличних котиків, і тут на кожному кроці лежить для них сухий корм, водичка. Але я побачила, що ці котики полюбляють саме вологий корм, він для них як делікатес, вони його отримують рідше. І маю таку звичку тепер годувати саме вологим кормом котиків. Вони приходять на цю дегустацію великими компаніями інколи. Я тут ось така котяча мама. На цьому цей влог добігає кінця. Я маю надію, що вам він сподобався, отож поставте мені вподобайку та напишіть коментар. Ми з вами побачимося у нових відео. На цьому все. Тримаємося. Слава Україні! Побачимося! Все буде добре!